Сингента – це ім'я, це бренд.
Компанія лідер і в засобах захисту рослин, і в насіннєвих продуктах.
Завжди в своєму портфоліо має дуже потужні препарати, гібриди.
Хороші препарати, якісні, а також повний супровід у їх застосуванні.
Зараз такі реалії в аграрній справі. Немає постійно якогось шаблона. Да? Постійно треба реагувати то на зміни погоди, то на зміни політичні, то на зміни економічні.
Тут кожен день ти не знаєш, що тебе чекає. І кожен день ти своїми руками можеш створити певне диво. Диво в організації роботи, диво в вирощуванні культури.
На жаль, є тенденція дуже швидкої зміни клімату, і це і виклик, і творче натхнення.
Що найбільше надихає, напевно, мої діти, <laughs> тому що їм ще рости і рости, і треба багато їх навчити, передати свій досвід, підтримати їх.
З 2014 року, в минулому році я відмітив ювілей.
Все життя, можна сказати, в аграрній сфері, професійно 30 з лишнім років.
Вже більше 45 років.
Бути в русі, постійно навчатися, почути від спікерів якісь нові цікаві продукти. Ми зустрічаємося з колегами, деяких давно не бачили, і обмінюємося там якимись елементами технологіями, якимись рішеннями і таке все інше. Тому я тут.
Рухаємося впевнено далі. Я впевнений, що краще попереду.